Я тут.
Давай в цю бігом. Батько, у нас тільки є один час, і ми за нього повинні встигнути.
Там, кстати, ти не дивилась, є?
Масліни є.
Ці чи поменше?
Оці беремо.
Ось ці.
Скільки воно? шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять. Це наче нормально, да?
<clears throat> А ну-ка. Ну да, це гарні. Беремо. Так. Так. Беремо огірочки.
Капусту. Ого.
Це він?
Брати горошок, кукурузка.
Я так думаю, цю.
Так, беремо сорок п'ять гривень, так. О, давай оцю брати. Оцю.
Цю?
Да.
Хорошо.
Кукурудза цукрова. Так. Ми вибираємо собі продукти, ходимо та купуємо все. Так.
Що такі? Пару штук.
Тофікса. А кульочок є.
Еще.
Беремо тофікси. А ну-ка.
Ну и ломчиков чуть-чуть.
Так, беремо.
Так. Щас.
Це сухі.
Вже худіючий, хлібопекарський.
Мама, уже что-то за чотирнадцять
А ти завжди з таким дядькою.
Поваренком, да.
гривень.
Поваренком нема, да, таких
Ось є ще дріжджі.
Мама, може оцю?
дріжджі. Борошно будемо зараз брати.
Може оцю, мама?
Так. Да. Борошно беремо. Так.
Так.
Це щоб піцу зробити, треба цілий кошик продуктів. Що ще? Ковбаса, сир.
Паса, сир.
Дай.
Так, тут можна піцу вже готову купити. Бачите, яка вона? Ось така піца. Але тут інгредієнтів менше, звісно. Ціна дев'яносто шість, сто п'ятдесят дев'ять. Різні ціни. Але ми будемо робити свою. Таке були, то взяла.
Мілочка буде.
Все, виходимо вже з сільпо і будемо їхати додому.
Пропонуємо,
До зустрічі на е, процесі приготування піци.
пропонуємо вам теж.
Ми вже вдома починаємо робити піцу.
Привіт.
Так, ось наші вже тут всі процеси починаються. Буду зараз вам все показувати, як робиться домашня тоненька піца. Дійсно тоненька на дріжджах.
А я кушаю крабові палички. А ми кушаємо конфети.
Да.
Ось такі.
Так, починає робити тісто чоловік, бо він вміє гарно робити піци.
І у мене такі не виходять.
Гарно.
У мене виходить піца-пиріг, а у чоловіка реально тоненька піца.
І в хлібу. В хлібу теж. Дивіться. Я воєнний. Ха!
Дріжджі. Одна чайна ложка солі і дві чайні ложки цукру. чотири столові ложки олії. Тісто просто класнюче виходить. триста грам водички і все. І тісто вже можна замішувати.
Є таке що дать.
Мама зйомку веде, батько працює.
А ми кушаємо.
<laughs> Прийшла черга ковбаски, і вже майже все нарізано.
Скоро вже буде Пасха.
<laughs> Прийшла черга ковбаски.
Паска. Так.
Вже тісто підійшло. Мабуть, зараз ми подивимося акуратненько. О, підійшло трошки, ура! Все, хай ще трошки постоїть. Це, це моцарела. Це спеціально входить такий сир у піцу.
Да.
Є, звичайно, такий сир, що плавиться. А це ще треба моцарела для того, щоб була вона сочна. Два сири додаємо, соковита.
Соковита.
Чикс.
Раз, два, три, піцу найди.
<laughs> Це помічниця наша буде зараз теж дві піци робити, да?
One, two.
Так. Live трансляція.
В этот раз мягче, мама. В этот раз мягче.
Угу. Так, розділили на дві половинки і зараз будемо розкатувати.
Е, секретний інгредієнт. Добавив
Угу. Це така сітку ми спеціально брали для того, щоб піца не горіла знизу.
буряк.
Це спеціальна сіточка для піци. На неї треба пекти.
Тримай. Клади на стіл.
Так, така красота.
Я твоя помічниця.
Так.
Звісно.
Зараз своїй помічниці я відшматую кусок тіста.
Цього разу геть із всіх, що я робив піц, тісто,
Еластично.
да, таке послушне цей раз. Не знаю, з чим це зв'язано.
Ножичок прибери від Міланки. Так, це соус сацебелі. Він дуже класний. Тут є, так, часник.
Помідори, базилік і часник.
Вообще суперський.
Базилік — це взагалі класна штука.
А ну покажи соус. О, бачите, який клас. Те, що треба.
Мне тоже. А ну ложечку.
Змащуємо спочатку основу соусом. Оп.
Ляп.
Я.
Міланочка, в тебе там теж?
Так в тебе ж вистачає, Мілан. Ти ложку просто втопить захотів.
<laughs> Так, ну що тепер у нас?
Ну добре. Далі.
Моцарелла чи звичайний?
Ні, спочатку звичайний сир.
Звичайний. Так.
Палочка. Раз,
Ковбасочка.
два, три. Я пальцами буду.
Хорошо.
Ну, и потом мы с твоей, и потом мы с моей, и с твоей
Можна руками розкласти.
Помідорки.
и помидорки.
Помідорки. Цибулька. І зверху моцареллу.
Моцарелла.
Так.
Піца асорті.
Ні, ще будемо ж її ще пекти.
Ну да, ну поки що заготовка вже готова.
Ставимо тепер в духовочку.
В духовці.
Ось у нас ще є така досточка.
Нетерплячі діти такі.
Вау! Красота! Супер!
Красота.
А тепер на кусочки. І їсточки.
Але
Все для піци купили, а от э, разрезатель нет. Вот такі кругленькі.
Нічого, ну нічого.
Я...
Ну що?
У нас є ножик.
Ням-ням піца. Ой, какая вона гарна. Трошки отпала, нічого. Так, Міланочки.
Ні, мені перший кусочок.
Ульяночки.
Який? Покажи кусочок. Покажи.
Мені поменше оцей.
Самого великого взяла, каже, мені поменше.
Може, це цей.
Ну що, всім смачного, готуйте таку ж піцу та куштуйте з задоволенням. Смачно, Мілаш?
Так, запропоную теж зготувати.
Да, дуже смачно. Все, всім пока.
Смачного!
Смачного!